Друзі, сьогодні будемо готувати м'який рулет з маковою начинкою. Такий рулет ви точно не купите в магазині. В магазинних макових рулетах мало начинки, і її основним інгредієнтом є цукор, а не мак. Приготувавши домашню випічку по такому рецепту, ви отримаєте пухкий повітряний рулет з величезною кількістю начинки. Тісто залишається м'яким і в наступні дні. Головне, зберігайте рулет в пакеті. Ходімо випікати. Спочатку робимо опару. Потрібно 250 мл теплого молока, підігрійте його. У мене пряжене молоко, але можна брати і звичайне. Додаємо 1 столову ложку цукру від загальної кількості 130 г і 21 г свіжих дріжджів. Перемішуємо до їх розчинення. Тепер додаємо 3 столові ложки борошна, змішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин в теплому місці, щоб дріжджі активувались. Ось така піднялась піна, це означає, що дріжджі гарної якості і свіжі. Далі сюди висипаємо весь цукор, 1 чайна ложка ванільного цукру, пів чайної ложки солі і одне яйце плюс один білок, а жовток залишаємо, він нам ще знадобиться. Прикрийте його, щоб не засихав, та поставте в холодильник. Ретельно перемішуємо до розчинення цукру та додаємо порціями 500 г борошна. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім руками. Поверхню стола присипаємо борошном, викладаємо сюди тісто і продовжуємо вимішувати, поки не вбереться все борошно. Тепер нам потрібне м'яке вершкове масло 80 г. Ріжемо його на декілька шматочків та по одному вмішуємо в тісто. Коли перший шматочок повністю вмішався, тільки тоді беремо наступний. Таке тісто краще вимішувати, періодично відбиваючи його на поверхні стола. Ось так. Потім змащуємо миску невеликою кількістю рослинної олії без запаху та викладаємо туди тісто. Накриваємо харчовою плівкою, робимо отвори ножем і відправляємо в тепле місце підходити приблизно на 1 годину. Тісто має збільшитись як мінімум в 2 рази. А поки що приготуємо начинку. 200 г сухого маку заливаємо окропом так, щоб він повністю покривав мак. Перемішуємо, накриваємо кастрюлю рушником і залишаємо пропаритись хвилин на 30. Тепер процідіть рідину через ситечко або марлю. Завдяки тому, що ми залили окропом мак, він не буде гірчити. Додайте 100 г цукру та влийте 120 мл молока. Перемішайте і поставте на невеликий вогонь. Нам потрібно, щоб вся рідина випарувалась. Ось так, коли майже нічого не залишилось, знімаємо з вогню. Додаємо чайну ложку ванільного цукру та 1 столову ложку вершкового масла. Змішуємо до розчинення масла і відправляємо в блендер трішки подрібнити начинку. Можна також пропустити через м'ясорубку її. Повертаємось до тіста. Через 1 годину воно ось так чудово підійшло, навіть почало вивалюватись з миски. Я взяла маленьку ємність, так що майте на увазі, беріть побільше. Викладаємо тісто на поверхню стола, розтягуємо в прямокутник і складаємо в конверт.
Тепер накриваємо тісто мискою і даємо йому постояти ще 15 хвилин. Потім ділимо на дві частини, так вийде два невеликих рулета. Або ж не діліть і вийде один великий. Одну частину в харчову плівку, а з іншою працюємо. Притрушуємо стіл борошном і тісто зверху також та розкатуємо його в тонкий прямокутний пласт. Тісто стало піддатливе і дуже добре розкатується. Тепер змащуємо пласт м'яким вершковим маслом 30 г. Якщо будете робити один великий рулет, то беріть 60 г, а потім викладаємо макову начинку. Далі по бажанню посипаємо родзинками і подрібненими волоськими горіхами по 50 г на кожен рулет. Все, тепер скручуємо. Защіпуємо шов, щоб він не розкрутився, коли буде випікатись, і по бокам також. Накриваємо рушником і даємо рулетам підійти ще 30-40 хвилин. Потім з'єднуємо жовток, який ми залишили, та 1 столову ложку молока. Змащуємо рулети та відправляємо випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин, верх-низ без конвекції. Перші 15 хвилин випікаємо в відкритому вигляді, а наступні 15 прикриваємо верх рулетів фольгою, щоб вони не пригоріли. Далі виймаємо їх з духовки. Ось бачите, я дуже близько поклала їх поряд один з одним, і вони пристали. Робіть більше відстань, щоб такого не сталося. Даємо рулетам повністю охолонути, потім нарізаємо і насолоджуємось неперевершеним вершковим смаком тіста і великою кількістю начинки. Тісто м'якеньке, пухке, довго зберігається свіжим, тільки зберігайте їх в пакеті. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!